Історичний фінал у голболі, золоті нагороди для України у легкій атлетиці і дзюдо, та неймовірна боротьба наших плавців, а також найсвіжіші новини та аналіз виступу всіх наших спортсменів. Що відбувалося в Паралімпійському Парижі у восьмий день змагань, дізнаєтесь зараз. Час новин на каналі Equalympic. Я, Ігор Мартиненко, вітаю вас. Збірна України з голболу написала нову сторінку в історії паралімпійського спорту, виборовши своє перше срібло на іграх у Парижі. В фіналі чоловічого турніру, що відбувся п'ятого вересня, українці поступилися Японії з рахунком три чотири в овертаймі. Це був напружений матч, де українська команда двічі зрівнювала рахунок, але золотий гол японців приніс їм перемогу. Незважаючи на поразку, Україна досягла історичного успіху на своєму другому паралімпійському турнірі з голболу, здолавши потужний Іран і чинних чемпіонів Бразилію на шляху до фіналу.
Quiet, please. Play.
Справа в тому, що ми в груповому турнірі в них виграли дев'ять вісім, сьогодні програли чотири три. Змінилося? Нічого не змінилося взагалі. Счет чуть менше, ніж був в першій грі, тому що всі грали дуже акуратно, старались мінімум зробити помилок, і тому броски, кидки були не дуже сильні, тому такий рахунок чотири три. А взагалі я казав, що азійський футбол, азійський голбол, він відрізняється від європейського голбола. Ну, от, він такий дуже шустрий, дуже бистрий, наш більш мощний, більш повільний такий. Тому, ну, сьогодні їм повезло більше, ніж нам.
Коли наша команда виграла у паралімпійських чемпіонів по голболу команди Бразилії, тренер розплакався. Він сидів, плакав і сказав: двадцять два роки я йшов до перемоги у голболі, до медалі. Навіть він тоді сказав, до медалі в голболі. Зрозуміло, що якщо ми перемогли Бразилію, паралімпійського чемпіона, то ми можемо мати медаль. На початку Паралімпіади я спробував заборонити, щоб включали телефон з тривогою. Наші телефони. Коли йде тривога в Харкові, в Києві, у Львові, у Дніпрі.
Я розумію, що вони не сплять. А коли бомбить країна-вбивця? Вона бомбить вранці і вночі. Розумієте, ота невеличка, зовсім маленька доля а, до золота забрала війна. Її забрала війна. Війна страшна, страшні бомбардування країни-вбивці наших людей кожного дня.
Ще одну історичну медаль здобуто вчора. Велосипедист Павло Баль – бронзовий призер Паралімпіади дві тисячі двадцять чотири у гендбайку. Він став першим українцем в історії, який виборов нагороду у цьому виді велоспорту. тридцятивосьмирічний спортсмен фінішував третім у груповій гонці в класі ейч п'ять, показавши час година тридцять сім нуль три. Нагадаю, що Павло уславлений український парабіатлоніст та лижник, який вирішив спробувати себе у новому літньому виді спорту і відібрався на Паралімпіаду. За подіями слідкувала наша журналістка і коментаторка Тетяна Мацкова.
Вітаю, друзі! Як бачите, в Парижі сьогодні дощить. Навіть змушені були організатори перенести сьогодні е, велогонки на хендбайках е, десь на півгодини, але тим не менш все ж таки вдалося виступити нашому українському спортсмену. Павло Баль дебютував на цій паралімпіаді у Парижі у літніх паралімпійських видах спорту і вдало дебютував. Це бронзова нагорода, перша нагорода на змаганнях такого масштабу і такого високого рангу для Павла Баля. І це неймовірна гонка, неймовірний результат. Дуже близько вже до останнього кола, навіть до останніх метрів перед фінішем йшов Павло Баль і боровся з, зі спортсменами з Португалії, але вдалося вже перед е, фінішем впевнено випередити португальця, ну і фінішувати на третій сходинці. Не зміг, звичайно, дотягнутися поки що Павло Баль до перших двох лідерів. Вони змогли десь на половині дистанції вже обійти своїх суперників і впевнено, швидко фіні- фінішувати. Але ми дуже пишаємося цим результатом, цією бронзовою нагородою Павла Баля. Ну і чекаємо вже його наступних виступів і е, хочемо побачити його на наступних і Паралімпійських іграх у Лос-Анджелесі. Ну і, звичайно, у зимових видах спорту також. Вітаємо тебе, Павло!
At the start of the men's H five
Get them back in. As we see a replay here, was there are many riders that will want to take advantage of the crash, also being a part of really a form of disrespect in this case. I think it's, it's the Paralympic Games.
H five road race. Six of the seven starters are in this.
Я так бачу, що там лопнула або виделка, вилка передня, або рама. І вже з такою я, я упав не сильно, втратив часу, мабуть, секунд з тридцять. Потім продовжив гонку і вже не було сенсу міняти на запасний велосипед. Я ще втратив би багато часу, я вирішив продовжувати на тому, що було. На жаль, втратили дуже багато часу і я наразі ще не знаю остаточний результат, яким я заїхав.
По цілій дорозі підтримка, по цілій дорозі е, вболівальники. Атмосфера неймовірна, насправді. Атмосфера неймовірна, я дуже задоволений. Звичайно, є ще над чим працювати, суперники дуже сильні, е, траса важка, але, але в мене це тільки початок.
Ще одна блискуча перемога для України. Марія Помазан знову підтвердила свій статус чемпіонки, здобувши золоту медаль у штовханні ядра на Паралімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири у класі еф тридцять п'ять. Вже з першої спроби вона вийшла в лідерки, штовхнувши ядро на дванадцять метрів та сімдесят п'ять сантиметрів. І жодна з суперниць не змогла наблизитись до цього результату. Це вже третє паралімпійське золото Марії після перемог у Лондоні та Токіо. Вона вкотре підтверджує свій титул найсильнішої у світі. А ось Оксана Ботурчук принесла Україні срібну нагороду в бігові на сто метрів серед жінок у класі Т дванадцять. Вона фінішувала з результатом дванадцять цілих сімнадцять сотих секунди, поступившись лише кубинці, яка показала час одинадцять вісімдесят один. Це вже друга медаль Оксани на цьогорічній Паралімпіаді та дванадцята загалом за її кар'єру. На третьому місці фінішувала німкеня з часом дванадцять двадцять шість. На жаль, Наталія Кобзар у своєму останньому старті на іграх опинилася поза подіумом у забігу на сто метрів в класі Т тридцять сім. Незважаючи на свій титул чемпіонки на чотириста метрівці, Наталія фінішувала шостою з результатом тринадцять цілих сімдесят сотих секунди.
Ще одне золото для України на Паралімпіаді двадцять двадцять чотири. Анастасія Москаленко знову підтвердила свій титул паралімпійської чемпіонки у штовханні ядра у класі еф тридцять два, установивши новий світовий рекорд. Уже з другої спроби Анастасія штовхнула ядро на сім метрів дев'яносто вісім сантиметрів, а у п'ятій спробі покращила цей результат до рівно вісьми метрів. Це дозволило українці залишити позаду чинну чемпіонку світу, бразилійку, яку вона випередила на одинадцять сантиметрів.
Я дуже рада, я розумію, що це не межа, буду рухатись далі.
Буду готуватись до наступної Паралімпіади.
А у цей же день на Паралімпійському стадіоні відзначилася й інша українська легкоатлетка. двадцятичотирирічна Марія Шпатківська здобула свою першу паралімпійську нагороду – срібну медаль у штовханні ядра у класі еф сорок шість. Змагаючись із чотирнадцятьма суперницями, Шпатківська показала результат дванадцять метрів тридцять п'ять сантиметрів, оновивши особистий, національний та європейський рекорди. Лише американка змогла випередити українку, встановивши новий світовий рекорд – чотирнадцять метрів шість сантиметрів.
Неймовірні враження, просто нереальна атмосфера, дуже, ну, такі бомбезні відчуття, гул, шум, величезна підтримка. Це, ну, реально дуже класно. Це мрія всього мого життя. З дитинства самого, відколи я е, пішла в секцію легкої атлетики з років десяти, якщо не раніше, це, ну, завжди говорили Паралімпіада, раз в чотири роки, просто круто. І, і ось я тут, це, ну, нереально.
Що стосується українських бігунів Миколи Райського та Ярослава Окапінського, то обидва спортсмени показали чудові результати у фіналі бігу на чотириста метрів у класі Т тридцять сім, встановивши свої особисті рекорди. Проте цього не вистачило для нагород. Райський фінішував четвертим, а Окапінський завершив забіг на шостій позиції.
Коли були в колрумі, мені щось було трошки погано. Тому що зараз, ну, вирве, але думав, але перестало. Вийшли на старт, вже все стало на свої місця, нема нервів, нічого. двісті п'ятдесят метрів почало, почали ноги зажимати. І останні сто метрів я почав, я почав додавати. Дуже всі обходять, я не обганяю Окапінського. І коли пробіг фініш, я дивлюсь на результат, і там пару тих сотих, і міг бути третій, і мав, мав, мав би бронзу.
Ніби по відчуттях початок був так, як потрібно. Але якщо порівняти з, з минулим забігом, напевно, все-таки початок був значно швидший, і це далось в знаки, що на фініш мене не, не вистачило.
Українські паралімпійці продовжують демонструвати неймовірну силу духу та майстерність на змаганнях у Парижі. Кожен з них бореться до останнього, прагнучи здобути медалі для нашої країни. Не завжди вдається вийти на п'єдестал, але важливо відзначити їхні досягнення та особисті рекорди. Попереду ще чимало змагань, і наша збірна робить все можливе, щоб показати себе на найвищому рівні.
Ні, ні одна медаль не є легкою, але це була, мабуть, найважче. Тому що е, ця медаль я хочу при, присвятити військовим, захисникам, рятувальникам, волонтерам, е, медикам, всій Україні, хто нас захищає, е, рідним, е, тренеру, е, моїм подругам Оксані, Даші, тримайтесь, е, вони зараз теж борються. Тому е, важко було навіть в тому, що я е, навіть не могла спати. В мене я переживала саме за рідних, за Україну. У мене навіть сни е, снилися, тому я Україна, я з вами. Е, Полтава, Кривий Ріг, Львів. Е, тримайтесь, Дніпро, Запоріжжя, вся Україна. Е, скоро побачимось. Повернусь додому, скоро побачимось.
Е, В цілому все добре, але погодні умови зараз такі дещо своєрідні, дощ. Е, Але мені подобається така погода. Просто трішки втомилася.
Європейський рекорд та дві медалі українські плавці додали до скарбнички паралімпійської збірної України у восьмий змагальний день. Наші атлети підкорили сто метрівку брасом та вибороли першість у змішаній естафеті. Хто і як виборював медалі для України на блакитних доріжках напередодні, подивимось у матеріалі.
Данило Чуфаров виходить на старт стометрівки брасом у статусі дворазового медаліста. Днями він вже встиг вибороти срібло на дистанції двісті метрів комплексним стилем та бронзу на дистанції сто метрів на спині. Цього разу спортсмен також стартував впевнено і вже на першій частині дистанції замикав трійку лідерів. На цій позиції він протримався до кінця, фінішувавши з часом хвилина дванадцять і сімдесят дві сотих секунди. До срібла українцеві забракло сорок шість сотих секунди.
Плюс це така дистанція сто брас, яку я люблю. Не скажу, що я прям вмію її плавати дуже класно. Я її пливу не стільки технічно, скільки просто завдяки своїм напрацьованим даним і наполегливій, наполегливій праці. То Е, просто силовий такий брас. Тому я її люблю і з гарним настроєм виходжу завжди на цю дисципліну. А ще з кращим виходжу з неї, коли вдається, як сьогодні.
Вперше за кар'єру Данило Чуфаров виграв одразу три медалі на одній паралімпіаді. Загалом це вже восьма паралімпійська нагорода плавця. Медалі він здобував також на паралімпіадах дві тисячі восьмого, дві тисячі дванадцятого та дві тисячі шістнадцятого років.
Сьогодні я можу сказати, що я задоволений. На сто відсотків, мабуть, задоволений, задоволений результатом. Він кращий не просто в сезоні, а взагалі в кар'єрі.
А от замикали програму вечірньої сесії восьмого змагального дня представники української збірної з плавання у змішаній естафеті чотири по п'ятдесят метрів комплексним стилем. Спершу Ярослав Семененко фінішував найшвидше серед усіх учасників першого відрізку. Анна Гонтар опісля припливла третьою, вона передала естафету Олександру Комарову, який втримав цю позицію. А от Ірина Пойда була близькою до другого місця, але поступилась американці лише на п'ятдесят три сотих секунди. Втім, синьо-жовті виграли бронзові медалі з часом дві хвилини тридцять одна і п'ятдесят три сотих секунди. І це новий європейський рекорд у дисципліні.
Ми е, в такому складі плили перший раз е, і всі дуже чудово проплили, е, показали усі е, свої е, найкращі результати. Е, ми встановили рекорд Європи, е, і це було класно.
Це вже тридцять четверта медаль для України в плаванні на цій паралімпіаді, п'ятнадцята саме бронзового гатунку. В медальному заліку цього виду спорту синьо-жовті посідають четверте місце.
Перше паралімпійське золото для України в дзюдо за вісім років. У перший же змагальний день в цьому виді спорту Наталія Ніколайчик перемогла у вазі до сорока восьми кілограмів, здолавши суперницю з Японії з рахунком одинадцять нуль. Опісля ж Анжела Гаврисюк виборола бронзу у вазі п'ятдесят сім кілограмів, розгромивши представницю Узбекистану десять нуль. З таким же рахунком Давид Хорава здолав представника Південної Кореї, тріумфувавши у бронзовій сутичці у вазі шістдесят кілограмів. І це ще плюс три медалі до командного заліку.
Я щаслива, я е, дуже дякую Богу, що в мене все-таки вийшло з його допомогою. Я готувалася до цього і е, борючись, е, коли мені було дуже тяжко, е, я переконувала себе, що це має бути моя медаль, бо я до неї дуже довго йшла.
Бронзова медаль, вона іноді краще за смаком, ніж, мабуть, коли ти у фіналі. О, і ти розумієш, що якщо ти програєш в фіналі, ти все рівно заробиш срібло. Как би. А от за бро- за бронзу зовсім другий настрой. Е, дуже сильно готувався, хотів бути в фіналі, от, заробити золото. Але дякувати Богу, що є бронзова медаль.
У змаганнях з пауерліфтингу у ваговій категорії до п'ятдесяти дев'яти кілограмів український атлет Костянтин Панасюк посів восьме місце. Незважаючи на високу конкуренцію, він показав гідний результат. Золоту нагороду у цій категорії виборов спортсмен з Єгипту, срібло здобув представник Китаю, а бронзову медаль отримав пауерліфтер з Ірану. Збірна України з фехтування на кріслах колісних не змогла дійти до півфіналу паралімпійських змагань на рапірі та поборотись за медалі у цій дисципліні. В чвертьфіналі турніру чоловіча команда поступилася збірній Італії з рахунком тридцять дев'ять сорок п'ять, жіноча збірна програла представникам Китаю тридцять вісім сорок п'ять. Юї Камідзі та Манамі Танака стали першими японськими жінками, які виграли золото з тенісу на кріслах колісних. Дует здобув перемогу над голландською парою у тригодинному поєдинку з рахунком шість чотири, сім шість та десять вісім. Нідерланди ж втратили титул переможниць жіночого парного розряду вперше з моменту запровадження змагань у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. А от китайський тенісист Фенг Пан Фен здобув вже десяте золото у своїй кар'єрі. Він переграв німця Томаса Шмідбергера у фіналі у паралімпійських чоловічих одиночках з настільного тенісу у розряді ем ес три. Це п'яте золото на паралімпіадах поспіль. І новий світовий рекорд у кульовій стрільбі встановила німкеня Наташа Гілтроп. Вона виграла золото у фіналі стрільби на дистанції п'ятдесят метрів зі змішаної гвинтівки, лежачи з результатом у двісті п'ятдесят очок. Впродовж восьмого змагального дня Паралімпіади дві тисячі двадцять чотири було розіграно шістдесят три комплекти нагород у п'ятнадцяти видах спорту. У Україна втримала сьоме місце у медальному заліку Паралімпіади дві тисячі двадцять чотири. У доробку синьо-жовтих шістдесят одна нагорода. Перший Китай – сто шістдесят шість медалей, слідом Велика Британія та Сполучені Штати Америки. На цьому в мене все. Попри постійні повітряні тривоги та відключення світла, наша команда разом з медіа-центром ен ка ес ю працює для вас, аби ви могли насолоджуватися ексклюзивними кадрами з Парижу і бути в курсі головних подій Паралімпіади дві тисячі двадцять чотири. Я, Ігор Мартиненко, та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва дякуємо вам за увагу, а Україні разом кажемо «Перемагай!»